Підозрюваний у держзраді проросійський політик та екснардеп Євген Мураєв із Китаю дав інтерв'ю пропагандистам. Він вперше від початку повномасштабного вторгнення Р Ф до України повернувся у медіапростір та вже встиг звинуватити президента Зеленського і розповісти про погані відносини між країнами та наголосити на тому, що нібито українці та росіяни – це дружні народи. Стандартні наративи кремлівського проповідування. Що ще наговорив колаборант і до чого він готується? Дивіться прямо зараз. Ви на «Фабриці новин», підпишіться на наш канал і ми починаємо. У інформаційному просторі вперше за майже три роки Великої війни з'явився Євген Мураєв. Колишній народний депутат-зрадник дав пропагандисту Олександру Лазарєву інтерв'ю з Пекіна, де, як з'ясувалося, мешкає останній час. Розмову Мураєв почав з того, що президент Зеленський нібито за жодних обставин не збирається закінчувати війну. Зі слів колаборанта, у нас із Росією багатовікова історія в рамках єдиної держави. Що ж, Мураєв не розповів, як покинув Україну, щоб, цитую, не нашкодити людям, які йому допомогли. Стверджує, що перетнув кордон у травні дві тисячі двадцять другого року і, як натякає, зробив це не зовсім законним способом. Також він допоміг виїхати з України і своєму пропутінському співрозмовнику Лазарєву. Каже, що в Китаї почуває себе в безпеці, бо в Пекіні величезна кількість камер, хоча мав би бути в іншій камері. Чи не так? За понад дві години розмови обидва негідники пили чай чи не з самовара, обговорювали вивчення китайської за три роки і відверто лили тонни бруду на нашу державу і український народ. Мураєв показує свій кабінет і згадує лише одну не китайську річ – книгу Миколи Азарова. А ще жалівся, бо, як заявив, зниклих із зі свого оточення збирається шукати після, дослівно, падіння режиму Зеленського. Насправді, Мураєв за кілька годин свого інтерв'ю, виспівуючи оди проросійській пропаганді, наговорив на ще одну справу про держзраду. Це дійсно одне із найбільш обурливих інтерв'ю втікачів, у якому пропагандист серед іншого називає жителів Заходу України австрійською прислугою та закликає українську армію розвернути зброю проти влади. А ще колаборант пропонує передати владу китайцям, перекладу його слова з російської. Єдиний і найоптимальніший вихід у нинішній ситуації – перехідний коаліційний уряд, сформований із представників країн-гарантів безпеки України та країн-донорів. Кількість представників залежно від ступеня участі. Компромісом могла б стати та сама участь Китаю, про який ми говорили, сказав Мураєв. У цей же день С Б У арештували колишнього соратника Мураєва, топ-ведучого телеканалів «Наш» і «Ньюз Ван» Макса Назарова, справжнє ім'я Назар Діордіца. У повідомленні Служби безпеки України сказано, що правоохоронці зібрали масштабну доказову базу і отримали висновки незалежних експертиз, що підтверджують антиукраїнську діяльність фігуранта, який після початку повномасштабної війни продовжив поширювати наративи Кремля, зокрема у Ютуб. Назарову повідомили про підозру за статтею, яка трактується як виправдовування та визнання правомірною заперечення збройної агресії Р Ф проти України.
Йому та іншому блогеру, гостю ефірів, ім'я якого не називається, загрожує до восьми років ув'язнення з конфіскацією майна. Зазначу, що восени дві тисячі двадцять другого року співробітники ес бе у провели таку ж серію обшуків за місцями проживання в офісах Євгена Мураєва в Києві. Британське ем зе ес заявляло, що Кремль розглядав Мураєва як кандидата для маріонеткового уряду в разі окупації Росією України. У березні дві тисячі двадцять четвертого року Служба безпеки завершила досудове розслідування щодо колаборанта. На підставі зібраних доказів екс-нардеп обвинувачується за двома статтями Кримінального кодексу України. Державна зрада і порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної, регіональної належності та за іншими ознаками. Мураєву загрожує до п'ятнадцяти років тюрми з конфіскацією майна. Як ви думаєте, чи варто Україні посилювати покарання за колаборацію та державну зраду для таких, як Мураєв? Що б ви зробили із тими, хто працює на ворога, поки наші захисники боронять країну? Діліться своїми думками в коментарях, а ще підписуйтесь на канал «Фабрика новин», ставте вподобайки та не забувайте натиснути на дзвіночок, щоб першими бачити наші випуски. Журналіст та громадський діяч Віталій Портников заявив, що на нього може плануватися замах. Ось що він днями написав на своїй фейсбук-сторінці. У моєму власному випадку мова йде про підготовку до звичайного вбивства, як це вже було з Іриною Фаріон. Тобто спочатку атмосфера ненависті, погрози, потім випадкова людина, нерви якої не витримали. Все знайомо, фірмовий почерк Еф ес бе. Кінець цитати. Це сталося після того, як мережею активно поширився уривок із його інтерв'ю головній редакторці «Високого замку» Наталії Балюк, знятого ще на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Там журналіст коментував ситуацію з тим, що не всі діти та рідні політиків перебувають у зоні бойових дій. З однієї фрази вирвали тези про те, що начебто Портников назвав депутатів аристократами і що вони не повинні гинути. Насправді ж ці слова прямо про протилежне, пояснює Портников. І наголошує, що його слова зараз трактують із малого шматка промови. У останньому відео на своєму ютуб-каналі він заявляє про нарікання на нього. Наведу вам уривок. Обшуки відбуваються у проросійських пропагандистів, а підслуховуючий пристрій досі невідомо ким встановлений, але з інвентарним номером у мене в помешканні. І от цікаво, що проросійські наративи і заяви є у багатьох. Вам достатньо просто відкрити Ютуб, щоб в цьому переконатися. А мої так звані колеги цькують мене, заявив громадський діяч. Медіакритикиня Антоніна, під псевдонімом якої пише Катерина Городнича, колишня редакторка Портникова, заявила, що це спеціальна кампанія з дискредитації, яку розповсюдили, ймовірно, з політичними цілями. У її матеріалі, зокрема, йдеться, що сам Портников вважає, що кампанія проти нього керується з Москви.
Доводиться приклад, що наступного дня, як в Ютубі почали розганяти уривок річної давнини в ефірі російського телеканалу «Росія один», про це розповів пропагандист Володимир Соловйов, показавши саме ту саму вирвану з контексту фразу Портникова. Що ж, а далі я наведу вам дослівно усе те, що рік тому сказав Віталій Портников і що зараз вирвали та ганяють мережею. У середньовіччя теж купували лицарям лати і зброю. І це було дуже дороге задоволення, тому, до речі, воювала аристократія, а не прості люди. У простих людей не було грошей, щоб воювати за власну державу. Це взагалі була не їхня справа, тому що це було дуже дороге задоволення – захист вітчизни. Прості люди почали воювати, по суті, вже в наші з вами часи. З примусу у великих імперіях і з обов'язку після Великої французької революції, сказав громадський діяч. Він потім продовжив своє пояснення, і саме цей уривок нині активно розкручують проти нього. Якщо ви хочете рівноправ'я, тоді державу будуть захищати не аристократи, тому що ви їх гільйотинували. Ви сказали, що Франція належить вам, тому ви маєте йти на фронт усі. От коли зараз кажуть, що мають воювати діти депутатів, і після цього вони підуть. Ні, любі. Це демократична держава. В демократичній державі за державу гине проста людина. Якщо ми хочемо, щоб за державу гинули аристократи, ми маємо жити у феодальній державі, як це було до Великої французької революції. За бажання бути рівними треба платити, в тому числі і власним життям. Кінець цитати. На підтримку Портникова виступили в мережі, серед них Михайло Ткач, Борислав Береза та інші. На цю вирізку, на розповсюдження інформації, на розміщення її на анонімних телеграм-каналах-мільйонниках треба витрачати гроші. Якщо хтось витрачає гроші, щоб дискредитувати Портникова, який не йде в політику, який каже те, що є, який займається просвітництвом, то навіщо це робиться? Задумайтесь. Дискредитують ті, хто вважає Портникова загрозою, сказав колишній нардеп Борислав Береза під час свого вечірнього ефіру із Портниковим. Водночас є і критики, наприклад, Сергій Гайдай. У Фейсбуці він заявив, що все одно ця цитата Портникова в повному обсязі є для нього неприйнятною. Також він пояснив, чому. Послухайте. Портников завжди був служителем цього корумпованого правлячого класу і завжди вважав себе представником інтелектуальної еліти на службі у еліти політичної. Я пам'ятаю його дописи на захист корупції як нормального явища, що забезпечує демократію і нормальну роботу економіки в українських реаліях. А зараз він також став на захист права можновладців не захищати країну, а замість себе слати на смерть простих людей. Начебто це вимоги демократії. А коли його слова викликали природне обурення, тут звично треба верещати, що це спланована з Москви кампанія цькування світоча інтелектуальної думки і головного патріота інформпростору. Це не новий прийом, це давня традиція всіх українських влад і політичних діячів звинувачувати у бідах країни не систему тотальної несправедливості, яку вони створили, а тих, хто на це боляче реагує, заявив політтехнолог. Сам Віталій Портников заявив у своєму дописі, що не припинятиме свою роботу, вкотре натякнувши на підготовку замаху на життя.
Не буде мене, будуть говорити правду інші. Я впевнений, що в нашій країні, бо це демократична, а не середньовічна країна, ніякої аристократії немає і не може бути. А якщо хтось уникає виконання своїх громадянських зобов'язань корупційним шляхом, має відповідати. І не має ніякого значення, син це депутата чи робітника. Україна у всіх одна, підсумував журналіст. Що ви думаєте стосовно усього почутого? Прошу активно долучайтеся до обговорення у коментарях. Приєднуйтесь до Фабрики новин і діліться цим відео із друзями.